Вінницька область увійшла в число тих регіонів, де ціни на послуги житлово-комунального господарства є економічно необґрунтованими та завищеними. Чиновники пояснюють, мовляв, якщо ціни зменшувати, підприємства можуть збанкрутувати. Однак запевняють, що вони активно працюють в напрямку зменшення тарифів. Для цього навіть впроваджують енергоефективні заходи.
Той стан житлового фонду, який ми на сьогоднішній день маємо, застарілий, зношений, дає нам задачу, ставить задачу, і ми її стараємося виконувати по, скажімо так, впровадженню енергоефективних заходів, які в подальшому призведуть до скорочення втрат енергоносіїв і, відповідно, провести в подальшому тарифи до економічно дійсно обґрунтованих.
Чиновники навіть програму розробили по енергозбереженню, яку мають виконати до дві тисячі двадцятого року. Щоправда, втілення її в життя не збігається з реальністю. У Вінниця-міськтеплоенерго кажуть, ціни зростають швидше, ніж працює сама програма.
Ваш прогноз: ріст тарифів по теплу передбачається чи ні?
Тарифи по місту передбачається, тому що всі виросли ціни на енерго...
Тобто енергозбереження ж кроки не встигають за ростом цін на енергоносії.
Так, за ростом цін.
Чергове підвищення цін на опалення, воду та електроенергію має статися в кінці року. Прості українці обурюються, ціни на комунальні послуги постійно зростають, а якість – ні.
Яка якість може бути, якщо ми всі ремонти робимо, абсолютно практично все робимо самі, то яка тут може бути якість? Просто беруть за те, що воно існує, і все.
Я так е, рідко е, звертаюсь в ЖЕК за послугами, що я навіть не знаю, які вони. Якщо мені потрібно, я визиваю частного якогось майстра, і він мені робить і світло справляє, і воду, і, ну, і все решта.
Переглянути цінову політику послуг на житлово-комунальне господарство Кабмін планує на початку червня. Урядовці обіцяють навіть створити спеціальну комісію, яка буде перевіряти обґрунтованість встановлених цін. Якщо ж буде виявлено порушення, чиновників притягуватимуть до адміністративної або до кримінальної відповідальності. Світлана Пашенько, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.